У Миргородській громаді завершили прийом заяв від підприємців для участі в конкурсі бізнес-планів. Авторам найкращих ідей Миргородська міська рада надає з бюджету грант у розмірі до 50 тисяч гривень. Із заявками, які надійшли від підприємців, комісія з відбору ознайомилася під час засідання. Цього року у конкурсі змагатимуться 15 бізнес-планів, розповідає начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Вероніка Дорогань.
29 числа о 5 годині вечора закінчилась подача бізнес-планів на конкурс бізнес-планів Миргородської міської територіальної громади для фізичних осіб-підприємців. Загалом надійшло 17 бізнес-планів, але по результатах певних обставин одна підприємиця відкликала бізнес-план, у неї змінилися обставини особисті. Інший підприємець не зміг прийняти участь, бо зареєстрований в нашій громаді. Тому по результатах засідання на сьогоднішньої комісії допущено до участі у конкурсі 15 бізнес-планів, тобто підприємців, які готові реалізувати свої бізнес-ідеї в нашій громаді.
Гроші на реалізацію бізнес-плану на конкурсній основі отримають 10 підприємців. Підтримка бізнесменів сприятиме надходженню податків до міського бюджету і створенню робочих місць. Серед учасників є підприємці, які вигравали конкурс у минулі роки, але тепер вони прийшли з іншими ідеями, тому міська рада готова дати їм новий шанс для розвитку. Деякі бізнес-плани націлені на підтримку сталого бізнесу, адже через виклики часу в підприємців з'явилося більше потреб. Подані заявки від бізнесменів націлені як на виготовлення власної продукції, так і на надання косметологічних та інших послуг, і навіть на зелений туризм.
Всі бізнес-ідеї дуже різні, багато направленості нових, цікавих, тому комісія постає перед нелегким таким вибором, тому що всі цікаві бізнес-плани і всі варті того, щоб їх реалізувати. І звичайні магазини, які хочуть придбати, наприклад, обладнання для роботи своєї, тобто таке є також виробництво в даному. Тобто зовсім різно, не можна сказати, що там одна якась направленість в торгівлі, виробництві, в туризмі навіть є бізнес-план.
Конкурс бізнес-планів третій рік поспіль проводиться в межах реалізації комплексної програми розвитку та підтримки малого бізнесу на території Миргородської громади. Відбувається він на умовах співфінансування. Переможці минулих років, отримавши кошти, успішно реалізували свої бізнес-ідеї. Про результати їхньої діяльності знають і за межами громади. Завдяки конкурсу у 2023 році свій бізнес покращила родина Блонських, яка має ферму кіз. У громаді також почне працювати клінінгова компанія, створити яку також вдалося за кошти від гранту. Ще однією переможницею конкурсу бізнес-планів Інною Ковальською реалізовано соціальний проєкт, що передбачав створення навчально-професійних курсів. А завдяки бізнес-ідеї Людмили Ніколаєнко щодо організації прокату товарів для спорту і відпочинку, жителі Миргородської громади можуть брати участь у сплавах на байдарках. Багато бізнес-ідей, що стали переможцями конкурсу, були впроваджені у сільськогосподарському виробництві.
Прикладів успішного досвіду участі підприємців у конкурсі бізнес-планів буде більше. Переможців, які отримають кошти цьогоріч, комісія визначатиме 13 серпня.